Я додав у Майнкрафт більше десяти нових скрипнів, щоб їх всіх спіймати і побудувати для кожної з них унікальну клітку. І спершу я прилетів в пустиню, щоб саме тут здобути дуже, дуже багато піщанику. За наступним блоком я прилетів на вимерші землі. Оу, броненосець! Тут мені потрібно здобути трохи червоного піску, і з нього я скрафчу червоний піщаник. Окей, моя тюрма скрипнів буде стояти саме тут, але спочатку її потрібно побудувати. Послідній блок і готово. В'язниця для скрипнів побудована, залишається лише спіймати всіх скрипнів. Для спавну скрипнів потрібно його серце, яке можна здобути лише в блідному саду. Тому я туди. Прилетівши в блідний сад, мені було потрібно нафармити трохи смоли, з якої я зможу скрафтити багато сердець. І так, стак добутий. Цього мені вистачить на цілих сім блоків, і потрібно ще здобути близько семи блоків. Окей, два стака смоли здобуті, тепер можна е, ламати це серце. Давайте зламаємо її шовковим дотиком, і якщо мені буде потрібно, її призву у себе якраз на базі. Ну все, па-па, друже. Так, скрипневе серце у нас, тепер мені потрібно здобути трохи цього дерева, щоб скрафтити ще більше сердець. Ну все, цього мені вистачить, і в принципі можна летіти додому. Крафтимо смолянисті блоки, у нас вийшло чотирнадцять смоляних блоків. Тепер робимо з них серця. У нас є цілих п'ятнадцять сердець скрипня, і це дуже круто. Окей, біля мене тут є якраз дуб, і пропоную заспавнити першого скрипня. Мені просто потрібно поставити в центр дерева серце скрипню. І він заспавнився. Ви просто гляньте <laughs> на нього. Ну, бляха-муха, з чимось він та й відрізняється. Ну що, друже, як у тебе справи? Ну, по силі він вроді такий самий, як простий скрипень. Але бігає він набагато швидше, по-моєму. <laughs> Ну що ж, пропоную зробити кімнатку для дубового скрипня прямо ось тут. Але спершу мені потрібно здобути трохи землі. Ну і так як це дубовий скрипень, мені також потрібно здобути ще й дубу. Так, дуба мені дуже багато не потрібно, але от листви трохи потрібно здобути. Ну, такої кількості, мабуть, нам вистачить. Давайте спустимося вниз і поставимо блоки трави. Окей, підлога в цій кімнаті готова. Давайте ще збудуємо тут дерева. Вони будуть, звісно, не дуже великі, але будуть мати якийсь сенс. Ну і, в принципі, кімнатка готова, але... Е, вона виглядає за дуже нудно. Тому давайте злітаємо додому за деяким предметом. Так, він має бути у цій скрині. А, ось і кістки. Зробимо собі сорок вісім кісткового борошна, і цього, по ідеї, нам вистачить. Трошки оживимо територію, і все, перша кімнатка готова. Залишається лише призвати скрипня. Ставимо прямо ось сюди серце, і воно не активне. А все тому, що мені потрібно поставити ще один блок дуба. Все, скрипень, по ідеї, заспавнився, але...
Е, не зовсім там, де мені потрібно. Тому мені потрібно якось його звідси переселити ось сюди. Давайте я попробую збудувати якусь драбинку. Ніби готово. Ну що, скрипень, давай, ходи зі мною. Ну ж бо, ну ж бо, я не дивлюсь. О, все, молодець, піднявся. Окей, супер. Заходь сюди. І падай вниз. А, його ще й не можна штовхати. А, це проблемка. А, він сам спустився, круто. І тепер просто вилітаємо. Перший скрипень спійманий. Я он там бачу березу, а це означає, що я можу призвати нового скрипня. Ставимо серце моря і... О. А що сталося? Я щось не зрозумів. Якого біса в мене все потемніло? Мені це не дуже подобається, якщо чесно. Оу. А де скрипень? Стоп. О! А ось і він. Ну, привіт, друже. Е, <laughs> я щось боюсь повертатись, але... О! Окей. Окей. Як ви бачите, цей скрипень затемняє мені всю територію. І від нього втекти не так-то й просто. Як ви зрозуміли, в кожного скрипня є своя суперсила. В когось вона незначна, наприклад, пришвидшена ходьба, а в когось дуже помітна, так як у березового скрипня. Окей, давайте здобудемо листове з берези, також здобудемо самої берези. Березового скрипня я поселю ось тут. Ну, спочатку ставимо блоки трави. Окей, тепер залишається збудувати лише дерева. Ще одне дерево буде ось тут. Ну і також трошки клікнемо кісткового борошну. До речі, всі мої спонсори дивляться нові відео на п'ять днів раніше. Окей, кімнатка готова. Мені залишається лише призвати скрипня. Ставимо серце скрипня і накриваємо його березою. І скрипень десь заспавнився. Але... А, он він. Так, друже, тобі потрібно пройти зі мною. І якщо я правильно розумію, тобі теж потрібно збудувати драбинку. Ну все, ходи, ти будеш жити прямо ось тут. Другий скрипень спійманий. Недалеко біля себе я бачу засніжені гори, а це означає, що десь там мають бути хвойні ліси. Так, ну поки я не бачу. А ні, а ось і хвойні ліси. Давайте зразу закличемо скрипня і... Як він виглядає? І вообще, де він заспавнився? А, ось він. Він якийсь надто чорний. Мені от цікаво, чому у цього скрипня на голові кущ ягод. Ну, і що ти вмієш, дружок? Ну, він, по-моєму, трошки сильніше б'є мене.
Ой, ой, бляха-муха, я знову впав. Стоп, ні, ай, ай, ні. А я, а чому він не провалюється, так нечесно. Крім скрипня, мені також потрібна хвоя. Ну і самі хвойні дерева. Ну що ж, саме тут буде знаходитися хвойний скрипень. Тут навіть виросла підлога, але мені потрібно трошки вище її зробити, тому прийдеться все переробляти. Посадимо також декілька ялинок. Ну, ніби на ялинку похоже. Давайте ще ось тут в самому кутику збудуємо ще одну ялиночку. І все, в принципі, можна призивати скрипня. О, бачу. Так, друже, ходи зі мною. Так, ось тут ти будеш і жити. Ну все, ти на місці. Три скрипня зібрані. Щоб знайти наступного скрипня, мені потрібно знайти джунглі. Недалеко від мого скрипня є біом з джунглями, тому пропоную туди полетіти. Він знаходиться он там. Опа, а ось і перші дерева. Ну що ж, давайте поставимо серце і глянемо на цього скрипня. Фух, е, так, і де він? О, я бачу. В... Ох ти! А! Я ж... Стій! Стій! Якого біса? Я ж на тебе дивлюся, якого біса ти за мною біжиш? Стоп, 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 ні! Ні, ні. Якого біса він мене б'є? Я ж на тебе дивлюся, стоп! Якого чорта? Якого чорта він мене б'є? Стоп, стоп. Ну во, я на нього дивлюсь, як, якого біса він мене б'є? Мені потрібно дуже швидко зламати серце. О. А, ні, ні, окей, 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 давайте швидко забудуємося. Бляха-муха, відчепись від мене. Відчепись, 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 відчепись. Фух, вроді сховався. Nice. Давайте скоріше зламаємо це серце. Фух, це, напевно, найважчий скрипень, якого я бачив. Окей, ну тепер давайте здобудемо трохи дерева з джунглів. Ну і звісно, крім дерева, мені потрібна листва. Окей, всі потрібні блоки я здобув, і тут недалеко я бачу бамбуковий біом, і в ньому теж можна заспавнити скрипня. А ну йдіть до біса, довбані скелети! Для того, щоб заспавнити самого скрипня, мені потрібно здобути трохи бамбуку. Цього, по ідеї, має вистачити. Крафтимо блоки бамбуку. І тепер, коли ми поставимо бамбук, серце скрипню, а також ще один бамбуковий блок наверх, то заспавниться бамбуковий скрипень. І так, е- де він є? О, знайшовся. Це, напевно, самий смішний скрипень, якого я бачив. І що ти вмієш? Е, стоп. Е, а чому їх два? Стопа. Ти, ти звідки взявся? Я вбив скрипня! Е, я щось не зрозумів. О, ще один ск... Стоп. Кожен раз, коли я його буду бити, буде спавнитися новий скрипень? Вау! Я ж так можу заспавнити цілий мільйон скрипнів, так? Так, дивіться, їх, їх, їх тут уже кучу. Ви просто гляньте. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім скрипнів. Офігеть! А ні, навіть десять. О!
О, ну, тихо, тихо, не підходіть до мене. Окей, окей, їх занадто багато. Їх занадто багато. О, чорт, о, чорт, о, чорт, о, чорт, тікаємо. Фух, три сердечка. Ну окей, все. Бувайте, скрипні. А, ой, ай, а, стоп, а чому, а, а чому вони не диспавняться? Стоп. Я зламав блок. Якого біса? Я зламав серце. Якого біса вони не диспавняться? Окей, давайте розвернемось. Раз, два, три. У-ху-ху-ху-ху. Їх офігеть багато. Ха-ха. Звісно, з вами було весело, але мені потрібно летіти будувати ферму. Почнемо з бамбукового скрипня. Він буде знаходитися ось тут. Спочатку зробимо підлогу з землі. Окей, тепер залишається лише розсадити бамбук. Good. Але щоб він не ріс до самого неба, мені потрібно якось ограничити його ріст. І це я зроблю ниткою. Так, нитка, по ідеї, має бути в цій скрині. О, тут їх дуже багато. Нитки потрібно ставити на самий кінчик бамбуку, щоб він не продовжував рости. Ну і тепер потрібно засадити бамбуком цю всю кімнатку. Також тут потрібно поставити бамбукові блоки, тому що скрипня без них ніяк не призвати. Ставимо серце і призиваємо скрипня. О, я його не так поставив. Окей, спроба номер два. І скрипень мав десь заспавнитися. Тепер його потрібно лише знайти. Так, а ось і він. О, він зразу зайшов. Супер. Нам потрібно вниз скрипень, тому скачи зі мною. Ще один скрипень спійманий. Окей, давайте тепер побудуємо джунглівого скрипня. Для початку зробимо величезне дерево, тепер ще одне тільки малесеньке. І нібито кімнатка готова. А ні, я забув про кісткове борошно. Ну все, тепер точно готова. Ставимо ще одне серце моря. Ставимо ще одне серце моря, моря, море, море, море. Закриваємо і йдемо ловити скрипня. Оу, він біжить! Привіт! О боже! О боже, відчепись від мене! О боже, відчепись! Відчепись, де його клітка? Де його клітка, де його клітка? Так, скоріше в клітку його потрібно запхати. Так, здається, ось. Nice. Все, заходи. Ну все, дру... А, стоп. О, ні, це не його клітка. <laughs> Окей, окей, ось його клітка. Все, заходи. Ну і все, я пішов, окей? Все. Хороших тобі снів, хорошої вдачі тобі і всього найкращого, окей? Все, я полетів за наступним скрипнем. Залишилося зібрати ще вісім скрипнів. Ну а зараз пропоную побудувати ванільного скрипня. І у мене, до речі, є ось такий гігант. Окей, ванільний скрипень буде знаходитися в самому центрі, тому що... Е, він ванільний. В цей раз підлога буде з блідого моху. Окей, готово. Залишається побудувати дерева.
Окей, ніби непогано. Давайте ще посадимо квіточки. І все, можна призивати скрипня. Опля, скрипень десь заспавнився. Так, і де він є? Він вроді, по-моєму, спавниться тільки вночі. Тому потрібно дочекатися ночі. Настала ніч, і я уже бачу скрипня. Він знаходиться... О! Він упав. Е, я надіюсь, він впав в потрібне мені місце. О, ні. Він упав до бамбукового скрипня. Ванільний скрипень спійманий. Біля мого гігантського скрипня є біом з сакурами, і такого ще скрипня я не ловив, тому пропоную його прямо зараз зловити. Так, для початку його заспавним. Окей, і де він? А, ось він. А, якого ти біса ходиш, якщо я на тебе дивлюсь? У нього тут... А, мене бити... А. Він, получається, мирний чи що? Це самий безобідний скрипень, якого я знаю. Ну, спіймати тебе буде доволі важко, тому що ти не агришся на мене, але я якось впораюсь. Забираємо серце. О. О, чорт, я випадково його зламав сокирою. Ну нічого, в мене ще є вісім сердець. Здобудемо трохи вишні. Також трохи листя. Окей, так як це доволі незвичайний скрипень, пропонуємо виділити місце ось тут. Збудуємо тут декілька сакур. Ніби все, але дечого не вистачає. А не вистачає ось таких квіточок. Ну все, зовсім інакше діло. Спавним ще одного скрипня. І де він? О, він не так далеко, так що його перевести в сусідній відділ буде доволі просто. Ну все, самого доброго скрипня я спіймав. Я знову прилетів до білого саду, але в цей раз мені потрібен темний дуб. Оу, зламались ножиці. Е, ну, в принципі, вісімнадцять листви, е, думаю, мені вистачить. Хе, принаймні, надіюсь. Ну, також здобудемо ще трохи дерева. Ну, я зовсім забув про спавн скрипня. Окей, він десь тут є. Ну, якийсь прикол у ньому є, якщо чесно. Окей, скрипень з темного дубу буде знаходитися ось тут. Для початку збудуємо дерева. І, надіюсь, мені листя вистачить. Ще один скрипень спійманий. За наступним мобом я прилетів в саванну. Окей, давайте зразу заспавним скрипня, і ось він. А, ну, якщо чесно, він похожий на дубового скрипня, тільки трошки інакший колір дерева. Окей, цей скрипень буде проживати в ось цій комірці. Залишається збудувати лише декілька акацій. Ну як без кісткового борошну? Готово. Так, де ж наш скрипень? А, ось він. Ну і що ти тут забув? Ще один скрипень спійманий. Залишається спіймати ще трьох скрипнів. За наступними скрипнями я відправлюсь в пекло. Першого скрипня призвати я можу прямо біля порталу. Ставимо серце і, по ідеї, скрипень заспавнився. А, ось він. О, ви гляньте, він переливається. Це дуже круто. Стоп. А, А що? Якого біса він б'є ендермена? Звісно, мені потрібно здобути трохи дерева. Також здобудемо світогриб. Ну і потрібно здобути ось цю листву, яка, ну, дуже довго здобувається. Треба було взяти мотику, але я про неї зовсім забув. Ну все, потрібні блоки я здобув, тепер можна повертатися назад. Цей скрипень буде проживати в ось цьому відділі. Але для початку потрібно замінити цю землю. Окей, трави тут більше немає, тож ставимо незирак. Готово. Залишається збудувати декілька дерев. Майже готово. Залишається посадити декілька червоних грибочків, а також посадити травичку. Все, окей, скрипень спійманий. За наступним скрипнем я знову пішов в пекло. Мені тут потрібно знайти біом з синіми деревами. О, а ось і він. Давайте зразу заспавнимо скрипня. Він заспавнився он там. Оу, а він, якщо чесно, красивіший за червоного. Думаю... Стоп. Ой, а що? Якого біса? Якого біса? Якого біса? Я думав, він ніяк не відлічається від червоного. Стоп. Я щось не розумію. Він біжить, окей. Окей, я на нього дивлюся, і він на мене біжить. Як тільки я повертаюся від нього, то він зупиняється. І це дуже дивно. Що сказати, він набагато крутіший за червоного. Оу, довбаний ендермен. Бляха-муха, вони мене зараз уб'ють. А, стоп, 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 стоп. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой. А, то там. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Це було жорстко. О. Бляха-муха, довбаний ендермен. І потрібно не забути здобути ось таку синю травичку, а також оцю синю травичку. Цей скрипень достойний бути в самому центрі. Для початку замінимо цю зелену траву на синю. Робимо дерева, ну і напослідок саджаємо гриби, також оцю синю травичку, ну і ставимо грибосвіт. Це, напевно, один із топових скрипнів. Залишилося два скрипня, і один із них мангровий. А ось і мангровий біом. Так, давайте заспавнимо скрипня прямо ось тут. О. А, а, мені, походу, потрібне інше дерево. Ну, якщо чесно, він дуже зливається з болотом та й з деревами, тому його доволі важко знайти, що в нього паросток мангрового дерева з голови стирчить. Спершу заміняємо траву на глину, добу- будуємо мангрові дерева, також можемо поставити, наприклад, два корінчика ось тут. Чому два? Та все просто, у мене просто більше їх немає. Передпослідній скрипень... Стоп. Що? А... Стоп. А... А як ти виліз? Ну окей, спроба номер два. Давайте на всякий случай зламаємо цей блок, вдруг він може пригати. Хоча я дуже сумніваюсь. Що? Да, ш, я ось щось взагалі не розумію. Якого біса? Як ти це робиш? Я вилітаю. Ай.
Е? Що? Як він це робить? А. Ось в чому проблема. <laughs> Я тебе зрозумів. <laughs> Ну все, тепер ти точно не втечеш. Передпослідній скрипень спійманий. Залишається спіймати посліднього скрипня. І якщо ми поглянемо на кожну з цих кімнаток, то поймемо, що я зібрав абсолютно всі біоми, в яких було дерево. І тоді, яким я чином маю знайти ще одного скрипня, я потратив більше години на експерименти і все-таки знайшов потрібного скрипня. Ви не повірите, але скрипні можна спавнити навіть з гриба. І так, поставивши сюди серце моря, скрипень заспавниться. І ви просто гляньте на його дизайн. Він справді неймовірний. Спочатку здобудемо трохи міцелію. Також мені потрібно здобути трохи грибів. Ну що ж, залишається збудувати послідню кімнатку. Заміняємо землю на міцелій. Ну і тепер потрібно побудувати в ось цій маленькій кімнатці якимось чином гриби. Спершу побудуємо білий гриб. Він, він, як на мене, простіше будується. Просто потрібно зробити шляпку. Тепер червоний. Викликаємо посліднього скрипня. Так, о, він тут. Я спіймав абсолютно всіх скрипнів у Майнкрафт Хардкорі. Тут є скрипень з абсолютно кожного біому. Ну а мій любимий – це ось цей. Підписуйся, якщо не хочеш пропустити нове відео.